Не треба нам війни, не треба горя, Сиріт не треба й материнських сліз. Достатньо крові на земних просторах. Нам мир із неба Божий Син приніс. Не треба нам війни. Спиніться, люди, за мир страждав колись великий Бог, Щоб вільно наше серце билось в грудях, Щоб нас звільнити від біди й тривог, Щоби над нами тепле сонце гріло І чисті хмари плили в небесах, Щоби земля поранена не тліла І щоб нікого не тривожив страх, Щоб слава всюди Богові лунала І вишні, щоб під вікнами цвіли, Щоб мати своїх діток обнімала, А нашим дітям снились мирні сни. Не треба нам війни, ані руїни. О Боже наш, розбий ворожий план. Благослови нам, Боже, Україну. Вона вже знемогла від сильних ран. І просить заступись за наші сім'ї, над нами простягни ти свій покров, щоб ворог не приніс до ми руїни. І губитель ангел мимо що пройшов. Давайте, люди, станем на коліна, поклонимося Богу до землі, щоб захистив нам нашу Україну і ще продовжив мир нам на землі.